Нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко побажав гарного дня Андрію Борисовичу. Кого він мав на увазі, навіть не уявляємо, але текст цікавий, послухайте. Демократія, верховенство права, права людини – це не просто базові цінності західної цивілізації. Це ДНК вільного світу. Це код свій-чужий. Саме тому, коли український народ продемонстрував, що свобода – це і наше ДНК, на наш бік після початку повномасштабного вторгнення російської тиранії став увесь вільний світ. А ще ці цінності – це найбільший прагматизм. Саме тому, що українці відчувають свою волю, ми знаємо, за що ми боремося, на відміну від пригнічених росіян. Український громадянин боронить свій дім, а російського солдата як раба відправляють помирати заради задоволення божевільних амбіцій царя-батюшки. Захист та збереження демократії в Україні – це не просто про те, жити нам вільно чи не зовсім. Це про те, чи жити нам взагалі. Україна або буде вільною, або її не буде. Автократична Україна буде поглинута Російською імперією, як це вже де-факто відбулося з автократичною Білоруссю. Тому поруч із дипломатичним, волонтерським, інформаційним напрямками нашої боротьби є ще й такий, як збереження демократії. І останнім часом на цьому напрямку важко. Що є основами демократії? Вільні медіа, парламентаризм, місцеве самоврядування. Звичайно, війна не найкраща теплиця для демократії, але це і не виправдання для її згортання. Чому оцей національний телемарафон має бути під повним контролем влади, а не, наприклад, журналістської спільноти? Результат – повне засилля однієї політичної сили в національному марафоні. То це вже не національний марафон, а скоріше приватний чи офісний. Чому з цифрового мовлення відключено цілий ряд абсолютно проукраїнських каналів? Чому вперше в історії України вже більше року немає трансляцій засідань Верховної Ради? Якщо з безпекових міркувань неможливі прямі трансляції, хоча це сумнівний аргумент, то що заважає показати трішки пізніше повний запис засідань? Чому більше року в парламенті нема години запитань до уряду? Я розумію, де сьогодні реальний уряд. Окей, давайте зробимо годину запитань до Офісу президента. Чому спікер парламенту пропонує заборонити депутатам розповсюджувати інформацію про хід пленарних засідань, а в співавтори цього законопроєкту бере собі Бойка і Шуфрича, цих професорів демократії? Чому вистачило одного питання про Андрія Єрмака, щоб викинути одного з народних депутатів з засідань Верховної Ради фактично до кінця війни? При цьому уже більше року ну ніяк не знаходяться конституційні механізми, щоб викинути з Ради депутатів від ОПЗЖ. Щось так засліпило очі тим, хто начебто ці механізми шукає, що вони не бачать пряму статтю Конституції.
Чому треба розігнати місцеве самоврядування Чернігова, яке нікуди не втікало, допомагало обороняти місто, а зараз забезпечує його життєдіяльність? Невже тільки тому, що чернігівці зовсім недавно дали «Слузі народу» тільки 4 місця з 42 в міськраді? І якщо вийде так з Черніговим, то хто буде наступним? І що це за демократія така? Відповіді на ці питання – це не вікторина і не політичне ток-шоу. Це збереження демократії, а значить забезпечення нашої перемоги, а потім і майбутнього. Бо проблеми економічні Україну на шляху в Євросоюз не зупинять, а проблеми з демократією поставлять хрест на нашому європейському майбутньому. Від каналу «Самий сік». І хрест буде зеленого кольору. І про єдність. Можна мати єдність, як на Росії та її Держдумі. Єдність навколо утримання влади в руках та навколо прикриття зловживань. А можна тримати єдність навколо перемоги. І тоді ті, хто атакує демократію, вони мають бути зупинені. Гарного дня, Андрію Борисовичу!